По підкормкам, поначалу, після того, як я висадив мою рослину в теплицю або відкритий ґрунт, неважливо. Я мінімум тиждень даю їй на те, щоб вона прижилася і пішла в рост. По рослині буде видно. Ви висаджуєте розсаду і ждете момент, вона сидить, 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 а потім один день побачите, вона почала наростати. Тобто вона восстановила корневу систему. Як би ви акуратно не пересадили, особливо якщо розсада нарвана, а не в закритому стаканчику, перший тиждень буде восстанавливатися корнева система, наростати, тільки потім вона піде в рост. От як пішла в рост, можна робити підкормки. За сезон ми робимо одну, дві, максимум три азотні підкормки, щоб вигнати рослину. І то ми дивимося по рослині. Якщо вона требує азоту, вона світлішає, удлиняються пластини міжлистові, по рослині видно, вона утончена. Якщо рослина має ствол товщиною з палець, її підкармлювати не треба. Якщо будете кормити в азот, коли рослині достатньо азоту, вона виросте вам здоровенне листя в ущерб томатів.